Вітаю вас в ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. За ніч рятувальники дістали зі снігових заметів 2900 машин і 7 тисяч осіб. Зокрема, в Одеській області звільнено 644 одиниці транспортних засобів, надано допомогу 2700 особам. Внаслідок складних погодних умов в Україні знеструмлені 516 населених пунктів у 10 областях. Про це повідомили в прес-службі ДСНС України у вівторок, 30 грудня. Найбільша кількість відключень електрики сталася в Одеській області, де знеструмленими виявилися 168 населених пунктів. Крім цього, через рясні снігопади на окремих ділянках автодоріг були введені обмеження і заборони для транспорту. За оперативними даними Міністерства інфраструктури України, в Одеській області відновлено проїзд по дорозі Київ-Одеса. Проте все ще закрито рух по автодорогах Одеса-Рені, Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, Одеса-Кучургани, Одеса-Південний, Одеса-Білгород-Дністровський, Монаші. Також до міста досі заборонений виїзд вантажних транспортних засобів з порту в місто. У Миколаївській області на всіх дорогах загального користування до закінчення негоди закрито рух автотранспорту. В Херсонській області заборонено рух всіх видів транспорту на автодорозі Одеса-Мелітополь. Головний інженер комунального підприємства «Одесміськелектротранс» Нуграр Давітадзе повідомив про те, що як мінімум до вечора 30 грудня трамваї і тролейбуси в Одесі курсувати не будуть. За його словами, в цей час шлях блокований кинутими автомобілями. Давітадзе додав, що якщо до вечора машини приберуть, то шлях зможе очистити техніка підприємства і, можливо, тоді за деякими напрямками вдасться запустити транспорт. Ймовірно, спочатку це буде центр міста і дорога на селище Котовського.
В борьбе со снежной стихией объединились все, как и крупные предприятия, так и рядовые одесситы, которые раскапывали машины, или местные жители, которые приносили застрявшим в снегу чай и бутерброды. В частности, также крупные предприятия, такие как Одесский припортовый завод, Эпицентр, седьмой километр. Одесский припортовый завод выделил 13 единиц техники и прочищал дорогу до Южного. Также по пути эвакуировались люди, порядком сотни человек, из которых три беременных девушки, именно на сам завод, где им оказывалась также помощь и предоставлялся ночлег. Седьмой километр сделал передвижную столовую и накормил порядком 200 человек. Я хочу сказать, что также помощь по обогреву оказывали все пожарно-спасательные части, в частности, автобус, который остановился 29 числа вечером возле аварийно-спасательного отряда Главного управления госслужбы по чрезвычайным ситуациям. 26 пассажиров этого автобуса принял аварийно-спасательный отряд на ночлег. То есть людям предоставлены были теплые помещения, а также чай и бутерброды.
30 грудня міжнародний аеропорт Одеса повністю відновив свою роботу. О 8 ранку був прийнятий перший рейс з Шарм-ель-Шейха. Протягом наступної години були прийняті рейси зі Стамбула, Києва та два рейси з Москви, а також відправлений рейс до Києва. Роботи з розчищення злітно-посадкової смуги від снігу проводилися всю ніч. Зараз продовжується розчищення місць стоянок, а також прилеглої до аеропорту території. Національний банк України визнав системно важливими 8 банків. Про це йдеться у постанові правління від 25 грудня про затвердження положення про порядок визначення системно важливих банків. У відповідності з постановою системно важливими визначено 8 банків: Приватбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк, Дельтабанк, Райфайзенбанк Аваль, Укрсоцбанк, Промінвестбанк і Сбербанк Росії. Основними критеріями системної важливості є загальний розмір активів, зобов'язань юридичних і фізичних осіб, системні взаємозв'язки в банківській системі, обсяг міжбанківського кредитування і обсяг кредитування найважливіших секторів економіки. Йдеться в повідомленні. Продовжуємо випуск. Кількість поранених в зоні АТО перевищила 10 тисяч осіб. У збройному конфлікті на Донбасі за останні 8 місяців загинули 4771 людина. Більш як 10 тисяч 360 осіб отримали поранення. Йдеться в доповіді управління ООН з координації гуманітарних питань. Також повідомляється, що останнім часом зросла кількість біженців із зони АТО. Всередині України змінили місце проживання 610 тисяч осіб і майже 594 тисячі втекли до сусідніх країн. На територіях Донецької та Луганської областей, охоплених конфліктом, на сьогодні живуть більше 5 мільйонів осіб. У звіті також повідомляється, що режим припинення вогню на Донбасі постійно порушується. У цілому інтенсивність обстрілів знизилася, але переміщення людей продовжує зростати, що викликає серйозну стурбованість щодо цивільної безпеки, йдеться в документі. У Одесі міліція вилучила арсенал боєприпасів із зони АТО. Інформація про дану знахідку надійшла від міліціонерів полку патрульної служби, які несли службу по забезпеченню громадського порядку та охороні приміщення волонтерської організації по вулиці Ланжеронівській в Одесі. Саме сюди перебазувалися волонтери після недавнього вибуху в їхньому офісі у бізнес-центрі «Адміральський». Пильні правоохоронці звернули увагу на припаркований в дворі організації мікроавтобус з написом «Авто бере участь в зоні АТО» з держномерами львівської реєстрації. Оглянувши транспортний засіб через лобове скло, міліціонери побачили в салоні між сидіннями предмет, зовні схожий на ручний протитанковий гранатомет. На місце події негайно прибули експерти вибухотехнічної служби та слідчо-оперативна група районного відділу міліції. Результат перевірки показав, що предметом, схожим на армійський боєприпас, виявився вже порожній після відстрілу тубус від реактивної протитанкової гранати РПГ-22.
При більш детальному огляді салону автомобіля правоохоронці виявили та вилучили цілий арсенал боєприпасів, в тому числі 6 бойових гранат F1, 5 гранат РГД, понад 430 патронів калібру 7,62 та 5,45 мм до автоматичної стрілкової зброї, 30-мм бронебійний снаряд, 2 крупнокаліберні патрони 14,5 мм. Крім цього, в автомобілі також знаходився у повному комплекті безпілотний літальний апарат для ведення повітряної розвідки. За даним фактом вже розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Наразі триває досудове слідство, встановлюються всі обставини даної події, а також особи, які мають причетність до даного правопорушення.
В Одесі розпочинається оперативно-профілактичне відпрацювання міста. З метою здійснення контролю за ситуацією вулицями обласного центру буде спостерігатися пересування спеціального міліцейського і вантажного військового автотранспорту. Після всім відомих травневих трагічних подій Одеса тривалий час перебувала в шоковому стані від пережитого. Неймовірними зусиллями свідомих одеситів, влади, міліції вдалося знизити соціальне напруження серед населення, стабілізувати і утримувати ситуацію в законних рамках. Сьогодні здійснюється низка превентивних та профілактичних заходів з виявлення та недопущення порушень громадського порядку, провокаційних дій з боку радикально налаштованих об'єднань і рухів громадян або окремих осіб, діяльність яких може бути спрямована на дестабілізацію обстановки на території Одеської області.
Уважаемые жители и гости города Одессы, в связи с нависшей над нами террористической угрозой правоохранительные органы начинают оперативно-профилактическую отработку города. В связи с этим, с целью осуществления контроля за ситуацией, по улицам областного центра будут наблюдаться значительное передвижение специального милицейского и грузового военного автотранспорта, экипированных людей с автоматическим оружием. Уверяю, что законопослушным гражданам в этой ситуации бояться нечего. Эти люди вышли на улицы, чтобы защитить вас от террористической угрозы. Ведь только в течение последнего месяца на территории города произошло 5 терактов, последний из которых унес человеческую жизнь. Во время несения службы сотрудники милиции будут останавливать и проверять подозрительных лиц, производить досмотр личных вещей. В этой ситуации от вас ожидаем полного понимания и содействия, так как это делается исключительно в целях вашей безопасности.
Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією, що стосується пересування невстановленої техніки і груп людей, орендування житла або тимчасового поселення незнайомих осіб, які ведуть прихований спосіб життя і викликають у вас підозри, Працівники міліції оперативно відреагують на ваші повідомлення. Для цього в головному управлінні МВС України в Одеській області цілодобово працюють гарячі лінії. Чергова частина 779 40 61 та оперативний штаб 779 45 09. Який же новий рік без ялинки, новорічних прикрас та яскравого салюту? Проте останнє може виявитися не тільки гарним, а ще й небезпечним. Придбання петард, салютів і навіть звичайного бенгальського вогника у неліцензійних точках продажу можуть призвести до небезпечних для життя наслідків.
На базарах продають піротехнічні вироби майже на кожному кроці. Та чи є така торгівля законною? Наша знімальна група разом із спеціалістами у цій галузі вирішила перевірити, чи є у розповсюджувачів піротехніки ліцензії на продаж та сертифікати на товар, який вони продають. Першою на своєму рейдовому шляху ми зустріли оцю милу жіночку. Сертифікатів та ліцензій на продаж у неї не виявилось. Виправдовувалась вона тим, що товар їй не належить.
Ви, не знаючи, не маючи ніяких сертифікатів, що воно дійсно придатне, продаєте.
Мне сегодня поставили первый день.
Здавалось би, продаж несертифікованої піротехніки в місцях, де так багато людей, вже й так є небезпечним. Та потім за прилавком ми помітили маленьку дитину. Виявляється, це онука продавця, і вона допомагає торгувати піротехнікою своїй бабусі.
Мы торгуем, ничего страшного здесь нету.
А ты знаешь, что это незаконно?
Позвоните нашей начальнице.
Однак додзвонитися до господарки прилавку ми так і не змогли. У продавця щось нібито трапилось з телефоном.
Дайте номер, будь ласка, номер телефона хазяїна, ми з ним самі зізвонимося. Спитаємо в нього деякі факти.
Просто справиться с
Я не могу.
Бабуся разом з онукою наспіх почали збирати товар, а ми вирішили не витрачати часу та поспілкуватися з іншими розповсюджувачами піротехнічних виробів. Далі виявилося ще цікавіше. Продавці здобули собі нову посаду, а товар на прилавках став просто предметом для показу, а не продажу.
А якщо людина буде бажання купити даний піротехнічний виріб, то які ваші дії будуть? Ви продасте його?
Нет.
З ваших слів, ви дивитесь за даною продукцією, вас не лякає те, що вона без сертифікатів, те, що вона продається не у положеному місці, те, що
Попросили посмотреть. Сейчас приедет хозяйка, и она вам все объяснит.
Тобто це ваша хазяйка?
Не моя хозяйка, хозяйка этого товара.
А ви просто знайомий її?
Да.
На цій торгівельній точці до власника товару все ж таки дозвонилися. І навіть зі слів так званого знайомого господарки дізналися її ім'я – Світлана Іванівна. Однак познайомитись особисто нам так і не вдалося. Поки велись розмови, ми помітили, як по привозу ходить якась людина, яка про щось шепоче продавцям піротехніки. Діставшись до наступного прилавку, ми зрозуміли, про що у невідомого йшла мова з розповсюджувачами петард та салютів.
Сарафанне радіо на привозі працює. Свідком цього є пусті прилавки та зібрані коробки.
Точки продажу піротехніки швидко почали зникати, а якщо продавці не встигали зібрати товар, то намагались прикрити його іншими речами. До того ж, робили вони це досить креативно. На одному з них невідомий продавець віднісся до свого товару з особливою турботою та накрив власною курткою. А цей прилавок прикрасили по-новорічному і одягли у казкові гілочки ялинки. Та від нашого ока за допомогою подібних хитрощів не сховатися. Після невеликого розслідування сумнівів, що продавці зникли через наше втручання, не залишилося.
Кто-то стоял за вот этим прилавком, который сейчас красиво украшен елочками?
Стояла, я не знаю.
А как давно вот стало украшено вот так елочками этот
Я не обращала внимания. Ну, с полчаса или час назад, не знаю.
Міліція, яку викликали ще на початку нашого рейду, так і не з'явилась. Тому якось вплинути на нелегальних продавців ми так і не змогли.
Забрать должны и могут сотрудники милиции. Вызвали через 102 сотрудников милиции. Вот ждем в течение 40 минут. К сожалению, никого нет.
Все це наштовхує на думку, що якщо ховаються, то є від чого. Висновки робіть самі, але пам'ятайте, що, купуючи піротехніку на неліцензованих прилавках і без сертифікатів, ви можете отримати новорічні атрибути, в яких вже вийшов термін придатності, чи піротехніку, яка не є якісно вироблена. Все це може привести до несвоєчасного вибуху, неправильної траєкторії руху та інших небезпечних для життя наслідків. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Незвичайна акція стартувала в Одесі. Запросіть Діда Мороза до сиріт в дитячі будинки. В ролі головного новорічного персонажу відомий одеський артист Сергій Бакуменко.
Новий рік ще не настав, а Дід Мороз і Снігурочка вже приходять до сиріт та вихованців інтернатів. У ролі головних новорічних персонажів спробували себе відомий одеський артист, продюсер фестивалів «Укроп» Сергій Бакуменко та психолог Олена Довженко.
Были мы в детских домах, работали там, веселились с детворой вместе. И было детворе так интересно, что решили мы, сниму я немножко бороду, да, Сергей Бакуменко, Елена Довженко, работать в детдомах дальше.
Навідуються до дітей Сергій з Оленою абсолютно безкоштовно.
Мы были в гостях в 103-м детском доме и подарили детям действительно ощущение волшебства, ощущение счастья.
Сергій з Оленою вивчають психологію. Цей досвід вони перенесли і в свою артистичну діяльність. Кажуть, обездоленим дітям треба дарувати побільше позитиву і гарних емоцій.
Если у ребенка очень плохой климат в семье, конечно, неблагополучные мысли ему лезут в голову, он не знает тех или иных ситуаций, в которые ему приходится попадать, и иногда выбирает жестокость, зло, а это именно наш долг Взрослых людей сделать так, чтобы он выбирал хорошее.
Дід Мороз і Снігурочка закликають керівництво дитячих будинків та інтернатів запрошувати їх до дітей на спектаклі. Приєднатися до акції пропонують і політикам. Чиновників просять виступати у ролі меценатів, проспонсувати подарунки сиротам та організувати транспорт, аби в новорічні свята якомога більше малечі поринули у казку. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
З 2 по 8 січня в Одесі пройдуть масштабні різдвяні гуляння, вертеп з Марією, Йосипом, столи із солодощами на Приморському бульварі та костюмовані реконструкції в сквері Гамова. Все це і інші цікавинки абсолютно безкоштовно для одеситів і гостей міста представить благодійний фонд «Добрий самарянин».
2 січня з 12 до пів на другу дня Приморський бульвар перетвориться на скатертину самобранку. Представники благодійного фонду «Добрий самарянин» заставлять найвідомішу одеську вулицю столами з безкоштовними наїдками і напоями для місцевих дітей-сиріт та маленьких переселенців із зони АТО.
Первое мероприятие – это возле мэрии большой рождественский стол по таким лозунгам «Одесса мама накрывает». Туда мы привозим 200 детей из интернатов, и мы будем угощать.
Планируем, чтобы этот стол где-то был на 300 человек, вот где-то так, чтобы каждый ребенок сел. Соответственно, каждому ребенку мы подарим какой-то подарок. Одесситы уже готовят различные такие печенья, которые будут украшены, изделия ручной работы. И каждому ребенку мы подарим такой сюрприз. После этого мы хотим провести их там, где сейчас находится кинотеатр «Сандей», там во дворике у них будет тоже такое, как фотосессия для этих деток, где им тоже подарят подарки. То есть сделаем такого рода им праздник.
До акції просять приєднатися кулінарних умільців. Жителям нашого міста радять приносити із собою солодощі і домашню випічку. Розважатимуть малечу народні артисти. На бульварі встановлять велику сцену, з якої співатимуть колядки-щедрівки. Також 2 січня в рамках святкування фестивалю Різдва в Одесі на тому ж таки Приморському бульварі пройде ярмарок національностей. Представники різних народностей, які проживають в Одесі, частуватимуть всіх бажаючих своїми традиційними стравами. На святі планують встановити новий рекорд України з найбільшого печива. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
На цю годину у мене вся інформація. В ефірі Державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.